Підготовили ваші замовлення. Отако виглядають фасади до комода, бачите? Кожний індивідуальний, тому що це натуральне дерево. Вон тако Ілля їх там пакує. Бачите? Планочка з дерева. Так само тут. Все унікальне. Важко, звісно, є проблема одна, що є, наприклад, з такою текстуркою, бачите, фасади, а є просто от з такою маловираженою. І доводиться підбирати, щоб серед цих планочок були більш-менш підходящі один до одного по кольору, а потім ще три фасада, щоб були між собою подібні. От, тому є складність. Но ви це любите, і в нас це самий топ продажів, саме з дерев'яними фасадами замовляють найбільше. До нового року вже ми, звісно, замовлення по таких фасадах не беремо, тому що не просто фізично не встигнемо зробити. Після нового року вже в роботу беремо такі от замовлення, бо там ще і сушка сохне, сировини немає. От. Після нового року вже будуть доступні до замовлення отакі от комоди з такими фасадами. А оце мій колега, бачите, він спеціально тако жужить скотчем, щоб ви не чули.
Грайся, можна все.